Річниця повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну супроводжувалася багатьма інформаційними приводами. Широкого розголосу отримали нові обмеження, введені проти агресора. Жодна країна світу не має стільки санкцій від інших держав, як Росія. Але чи достатньо цього, щоб змусити Кремль не вбивати? Що та хто підпали під тринадцятий пакет за ліком санкцій, а також які держави долучилися до обмежень, розбирали з економістами. Першочергово нові обмеження мають заблокувати Росії доступ до товарів, необхідних для створення зброї, а також зменшити доходи для підтримки економіки Р Ф. Нині військова машина Р Ф має потенціал тероризувати нашу країну щонайменше ще шість років.
Якщо подивитись на меседжі, які дає Путін сьогодні, він оперує фактами, цифрами і все говорить про плани тридцятого року. Ось вам і відповідь, що збирається робити він. Він бачить себе до тридцятого року, а ми би хотіли з ним закінчити раніше.
У тринадцятому пакеті санкцій Ради Є С зосереджено увагу на три складові. Перше – індивідуальні санкції. Вони поширюються тепер на більше ніж дві тисячі фізичних та юридичних осіб. Активи цих осіб підлягають заморожуванню, а громадянам та компаніям Є С забороняється надавати їм кошти. Друге – обмеження та контроль торгівлі. У список потрапили двадцять сім організацій, які допомагають Росії обходити санкції, зокрема ті підприємства, які розташовані в третіх країнах. І третє – заборона на імпорт заліза та сталі з Росії.
Ми посилюємо обмежувальні заходи проти російського військового та оборонного сектору, націлюючись на інші організації в третіх країнах, які постачають обладнання, а також осіб, відповідальних за незаконну депортацію та військове перевиховання українських дітей.
Синхронно з Радою Є С про санкції зі свого боку повідомили на сайті Білого дому. Президент США Джо Байден оголосив про найбільший пакет фінансових обмежень з часу повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну.
Оголошую про понад п'ятсот нових санкцій проти Росії за її триваючу загарбницьку війну проти України. Накладаємо нові експортні обмеження на майже сто організацій, які надають підтримку російській військовій машині.
Гучна презентація, на жаль, не відповідає очікуванням українців. Таку думку висловив фінансовий банкір Сергій Фурса.
Це просто пакет санкцій, який включає найбільшу кількість реципієнтів, скоріш за все. Тому він не є найбільш жорстким, він не є найбільш радикальним. Це просто, знову ж таки, так само символічний пакет санкцій, які прив'язані як до річниці вторгнення, так і до вбивства Навального, де в Вашингтоні ці речі пов'язали. І знову ж таки, якихось особливих результатів від цього пакету не варто очікувати.
У пакеті санкцій США ухилилися від найжорсткіших заходів, які мають в арсеналі. Видання Bloomberg таку обережність пов'язує з небажанням розхитати світову економіку.
Тим часом на болотах пропагандисти звітують, що навіть в Америці визнають стійкість російської економіки. Начебто про це заявляє помічник президента США Джейк Салліван.
Російська економіка у дві тисячі двадцять третьому році обігнала США та Європу по темпах росту. Її В В П виріс на три і шість відсотка, незважаючи ні на що.
Це правда, що російська військова машина залишилася стійкою. Нам потрібно це змінити, треба залишатися невблаганними.
Видавати бажане за дійсність – давня забавка пропагандистів. Але, я так розумію, піпл і так схаває. На противагу маємо експертну оцінку.
Цей приріст базується на простій формулі. Вони брали гроші, частково друкували, частково доставали з якихось там загашників, і ці гроші спрямували на державні замовлення на військову сферу, перенаправляючи частково з е, інших соціальних видатків. Таким чином, математично вони отримали якийсь там приріст, але де-факто це не відображає там покращення життя росіян і, в принципі, зміни в економіці.
Україна натомість має власні інструменти на економіку агресора. Зокрема, їх озвучив голова ГУР Кирило Буданов.
Що таке вторинні санкції і чи готові уряди багатьох країн бити по своїх компаніях, які продають дуже часто не суто військові, скажімо так, не суто військове обладнання, а виключно певні його компоненти, які чітко всі розуміють, де використовуються. Питання це абсолютно відкрите, але ми працюємо. Це те, що ми робимо на міжнародній арені, як то кажуть. Те, що робимо з ворогом, ми наносимо удари по місцях, де вони складають це озброєння.
Економічно Україна не має важелів на російську економіку, на відміну від союзників. Але спецоперації, наприклад, на нафтові заводи, свідчать, що на збагачення агресора ми таки впливаємо.